Через зміну календаря українці не завжди впевнені щодо дати святкування Великодня цього року. Ще однією особливістю є те, що католики і православні святкують Пасху в різні дати, але у дві тисячі двадцять п'ятому році свято співпадає на двадцяте квітня. Великодень у дві тисячі двадцять четвертому році православні українці відзначатимуть п'ятого травня, а католики тридцять першого березня. Коли і як будуть відзначати свято Пасхи житомиряни, ми вирішили дізнатись. Будете ви святкувати Великдень?
Так.
Як саме і коли?
Е, коли він там має бути?
Ну, є католицьке п'ятого квітня і православне, ой, тридцять першого березня і православне п'ятого травня.
тридцять першого березня.
Будете святкувати. Як саме?
Ну, в селі, в с- в кругу сім'ї.
Чи будете йти в церкву святити пасочку?
Напевно, що так.
п'ятого травня будемо святкувати по всіх традиціях церковних.
Це які?
Печем Пасху. Зараз у нас піст, ми його стараємося притримуватися, піти на вечірню службу, на святкову літургію, а тоді вже святкувати, як всі.
Але я не буду святкувати Пасху, бо я не християнка.
Чому? А хто ви?
Я індуїстка.
І ви там не святкуєте Пасху?
Ні.
п'ятого травня.
Як ви саме будете святкувати?
Ну як? Піду в церкву, от, нашу українську, освячу це все, помолюся, поставлю свічечки, прийду додому і буду святкувати з сім'єю.
тридцять першого католицьку.
Як саме?
Як, з сім'єю?
Чи йдете в церкву святити Пасху?
Да, в костьол йдемо, потім, потім святкуємо з сім'єю вдома.
Та по-новому.
По-новому це коли? тридцять першого березня чи п'ятого травня?
тридцять першого березня.
Як саме ви будете святкувати?
Пекти Пасху, в церкві святити, як всі люди.
Ну, так посидимо за столом та й все.
Чи будете йти до церкви святити Пасху?
Звичайно. Це обов'язково, так як святу воду ми беремо завжди так само. І посвятити Пасху обов'язково, і помолитися за нашого племінника, котрий зараз на передовій.
Скажіть, будь ласка, якого числа ви будете святкувати?
По новому стилю, значить, п'ятого травня.
Іванка Сивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В.